Безробітні кандидати у народні депутати штурмують Верховну Раду. За даними Ц В К, тимчасово не працюють більше ніж тисяча потенційних політиків. Найбільше нероб у політсилі, яка прихистила колишніх регіоналів. Не бракує безробітних і у партії бізнесмена, який мріє про Україну без податків. Ще півсотні офіційних ледацюг ідуть на у парламент з вилами. Та що робити безробітним бідолагам, якщо з політикою не складеться? Підробіток для потенційних невдах шукала Ксенія Веркалець.
З простягнутою рукою до Верховної Ради парламент штурмують безробітні кандидати в народні депутати. За даними на сайті Ц В К, майже тисяча претендентів на місце у великій політиці тимчасово не працюють. Тимчасово безробітні п'ятнадцять відсотків кандидатів у партійних списках, у мажоритарних округах чотирнадцять відсотків нероб, підрахували аналітики громадянської мережі «Опора».
Цей показник є невисоким на цих виборах. На попередніх виборах він був дещо вищим, але цікавий той факт, що частина цих тимчасово непрацюючих кандидатів, вони в недалекому минулому займали певні посади в державних органах влади і органах місцевого самоврядування, і зараз станом на день виборів не мають постійно місця роботи.
Багатство вкупі з неробством – найбільше безробітних кандидатів в опозиційному блоці. Другим працевлаштувати в Раді своїх списочників хоче Олег Ляшко. Не прилаштував півсотні однодумців прогресивний бізнесмен Балашов. п'ятдесят нероб тягне в Раду багатій Сергій Тігіпко.
Якщо ми візьмемо середньостатистичний округ, то фактично відсотків сорок це будуть тимчасово непрацюючі. Але там фактично всі представлені. Представлені актори, і співаки, і журналісти, і політологи. Тобто от весь зріз суспільства, який є, він представлений. Інше питання, чи зможуть ці тимчасово непрацюючі перемогти і з якою метою вони балотуються. Тому що дуже часто це, як правило, підставні кандидати.
Що ж робити амбітним безробітним, якщо політична кар'єра не складеться? Ми вирішили підшукати тепле місце для кандидатів, які не пройдуть в Раду. Якщо служити народу не доведеться, у службі зайнятості пропонують ініціативним кандидатам почати власну справу, навіть фінансово підтримають.
Ми можемо е, виплачувати допомогу по безробіттю одноразово для організації власної справи. Тобто допомога виплачується разово, людина може, написавши бізнес-план, подавши відповідну заяву, е, заснувати свій бізнес і забезпечити себе роботою і своїх рідних.
А от як кандидати з юридичною та економічною освітою засиділись без роботи, у службі зайнятості не можуть взяти втямки.
Сьогодні потребують і юристів, і економістів. Ну, переважній більшості це приватні фірми, приватні такі от компанії, які На сьогоднішній день потребують саме і юристів, і економістів.
Престиж, імідж, влада, висока зарплата та недоторканність таки ваблять безробітних чи пак офіційно безробітних кандидатів. Ще торік нардепи клали до кишені понад сімнадцять тисяч гривень на місяць, отримували пільги та безоплатне лікування, а приїжджі обранці мали бонуси на житло. Утім, Рада сьомого скликання подбала про політичних наступників і порізала ледь не усі пільги. Прийдешнім парламентарям доведеться жити на саму зарплату або ж підробляти і лобіювати на Грушевського бізнес-інтереси мільярдерів, резюмують політологи. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.